Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, коли влада починає називати очевидні, ну просто очевидні речі фейком, ну, значить, справи зовсім кепські. От недавно голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної політики, нардеп від «Слуги народу» Микита Потураєв заявив. Читаємо. Майже всі відео з Т Ц К про бусифікацію створені штучним інтелектом. Ви розумієте, що він сказав? Майже всі. Тобто все, що ми бачимо, десятки роликів, сотні історій, це виявляється нереальні події, не зухвале приниження людей на вулицях, не сцени, де цивільних кидають в буси, а це просто штучний інтелект, ну, який, виявляється, нас обманює. Зручно, правда? А... Зручно, коли щось виглядає некрасиво, оголосити, що це ІПСО. От мені б хотілося, щоб Потураєв сказав батькам цього чоловіка, який нещодавно помер, так, від рук Т Ц К, де там сказали, що та він просто впав. Знаєте, хотіла зробити про це навіть окрему програму, але ну, вже дуже багато інформації про це, тому, знаєте, цей ролик не став би там чимось, не відкрив би там якусь нову правду і так далі. Всі все і так розуміють. Так от мені б цікаво було подивитися, якби Потураєв сказав би батькам цього чоловіка, родині, що то все, мабуть, штучний інтелект зробив. Так от, як я казала, що зручно, правда? Зручно, коли щось виглядає некрасиво, оголосити, що це ІПСО. Коли є якісь зловживання, сказати, що це гіпертрофовано. Коли люди скаржаться, ну, назвати їх агентами впливу. Пан Потураєв навіть посилається на якісь громадські організації, які нібито за допомогою ШІ, штучного інтелекту, перевірили сотні відео. Але от тільки ніхто цих організацій не бачив і результати їхньої перевірки не публікують. Але зате теза розлетілась миттєво, що все це ІПСО. Бо зручно, бо так легше, бо так можна не визнавати системну проблему, а просто сказати, що все це підробка і всього цього не існує. Але бусифікація є. На противагу Потураєву інший депутат Юрій Камельчук, теж від «Слуги народу», він прямо сказав.
дев'яносто дев'ять відсотків відео не існує, тому що є просто побиті люди, телефони в них вилучаються, камер всередині немає, камери, які Т Ц К при затриманні умовно використовують, підтираються, а потім в приміщенні не використовуються. дев'яносто дев'ять відсотків випадків ви про них ніколи не дізнаєтесь. Того таким чином мобілізовані чоловіки відлежуються певний термін всередині, якщо їм не стає гірше, їх відправляють далі на навчання, ніхто ніяких побоїв там не знімає, чи інших ситуацій. Ну, не всіх б'ють, давайте говорити відверто.
Угу.
Я спілкувався вже з дуже великою кількістю керівників Т Ц К, ну, я говорю зараз про кількість щонайменше двадцять. І історій є дуже багато. Вони самі говорять, що дев'яносто п'ять відсотків поводять себе адекватно. Але є певна частина п'ять, і там ще трохи з них є особливо а, активних, які, не маючи права на відстрочки, пробують себе по-іншому проявляти. Чи є прояви неправомірні від працівників поліції? Так, і багато. Чи є прояви від працівників Т Ц К? Так, і багато. А є ще навіть ті, які, я думаю, ви бачили ці історії, намагаються представлятися представниками Т Ц К, не маючи до цього жодних відносин, запихують людей в буси, просять викупи, і це а, організовані злочинці.
Угу.
Це не представники Т Ц К. На жаль, така історія в нас є.
Знаєте, він говорить про те, що мобілізованих спершу утримують в Т Ц К, ніхто не фіксує побої, не робить медичних записів, і навіть шахраї з'явились, які видають себе за працівників Т Ц К, силоміць затягують в мікроавтобуси і вимагають викуп. І ці історії – це не штучний інтелект, це не вигадка, це живі люди, які розповідають, що з ними зробили. Отож, два депутати, дві правди. Виходить дивна ситуація. Один депутат каже, що цього немає, це фейк, інший каже, що це є, просто ви про це не знаєте. Хтось бреше, але проблема в тому, що суспільство давно вже знає, кому вірити можна, кому ні, і що правда, і що ні. Бо ми ж не сліпі, не дурні, не глухі, ми все бачимо і чуємо. Бо коли людину силоміць хапають на вулиці, коли її забирають без рішення суду, коли рідні тижнями не можуть дізнатись, куди поділись їхні близькі, це не ІПСО. Це реальність, яку намагаються приховати. Чому це важливо? Тема бусифікація стала болючою, бо вона показує не лише хаос в системі мобілізації, а й загальну деградацію взагалі влади, яка перестала просто чути людей. Замість визнати проблеми, її представники намагаються у вигадках, ну, я не знаю, просто змагаються. Хтось каже, що це фейки, хтось діпфейки, хтось ІПСО, хтось каже, що це маніпуляція. Але прості українці бачать, що відбувається, що відбувається на вулицях, що відбувається в Т Ц К, що відбувається в судах. Висновок такий. Коли влада каже, не вірте своїм очам, це штучний інтелект, це вже не просто цинізм. Це спроба переписати реальність. Але реальність не піддається монтажу. Бо поки в Києві розповідають про фейки, в Чернівцях, Львові, Харкові людей все ще ловлять у дворах, хоча я можу сказати, що і в Києві ловлять у дворах.
І коли депутат називає це е, бусифікацією, він не ображає армію, він говорить правду про систему. Наприклад, той же Разумков, той же Камельчук, так, вони, вони хоча б мають сміливість сказати правду і назвати мобілізацію бусифікацією. Такі люди, вони хоча б говорять правду про систему, де страх став інструментом мобілізації. А називати це ІПСО, ну, значить просто не мати мужності подивитись людям у вічі. От і все. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.